Привіт, друзі! Мене звати Тетяна Мердих, і сьогодні я вам розкажу про такий рекламно-інвестиційний проект, як HQRevshare. Він стартував, в принципі, не дуже так і давно, 2 місяці тому, тобто 8 серпня 2015 року. На даний момент у нас 12 жовтня. І за цей період встигло зареєструватися 35,5 тисяч користувачів. Я вже в ньому майже місяць, і він мене досить радує. Що я хочу сказати, якщо ви якусь людину запросили в цей рекламно-інвестиційний проект, і він поповнює рахунок, то ви получаєте 12% з поповнення вашого реферала, що є дуже добре. І давайте поговоримо про пакети. Тобто, щоб вам тут заробляти, потрібно купляти пакети, які будуть нараховуватися вам проценти. Поки не наступить процент 150 або 153. Ну, спершу давайте поговоримо про перший пакет. Beginner Pack. Його купляється за 5 доларів, і він буде у вас крутитися, поки вам не заробить 7,5 доларів. Ось ви получаєте 50 Directory Listing, 10 тисяч Ad Credits і 12% з рефералів. І максимум таких пакетів може бути у вас 500. Що я скажу, ці 10 тисяч Ad Credits ви зможете, коли купите цей пакет за 5 доларів, зможете потім за ці кредити рекламувати свої якісь, можливо, інші проекти, яких ви зареєстровані. Я вам покажу, як це зробити. Ну, я вважаю, що потрібно користуватися такою можливістю. Якщо ви захочете зразу купляти, наприклад, пакет за 10, 20 чи 40 доларів, то вам це не вдасться, адже потрібно спершу купити 100 пакетів по 5 доларів, і тоді у вас відкриється можливість купити пакети за 10 доларів. І так по наростаючому, що не купивши 100 доларів, 100 пакетів по 5 доларів, ви не зможете купити пакети за 10 доларів. І аналогічно за 20 і за 40 доларів. Тому, ну, в принципі, 150% це дуже хороший процент, і 100 пакетів купити не є дуже складна річ.
Давайте вниз повернемося і подивимося, які в нас є платіжні системи. Це PayPal, Payza, SolidTrust, Bitcoin, Perfect Money. Ну, якщо ви вже доволі давно в інтернет-заробітку, то ви знаєте, що підключити PayPal це дуже є складно, адже PayPal не працює з різними всякими проектами, лохотронами, і щоб підключити цю платіжну систему, потрібно дуже багато всяких документів. Коротше, треба дуже заморочитися, щоб її підключити. Ось, ну, Payza, SolidTrust у нас не так аж і він популярний, біткоін так собі, Perfect Money от більш-менш якраз популярний. Потім в них є Cloudflare, тобто облачний сервіс, і DOS Protected, тобто захист від DOS атак. Ну, давайте коротко я вам розказала про заробіток. Можу повторити, що ви купляєте пакети і получаєте на них проценти кожен день. Вони кожної години вас капають, капають, і що є дуже добре. Давайте я вам розкажу, як взагалі зареєструватися, і покажу, що можна тут заробляти навіть без вкладань. Так, добре, це все потім. Щоб зареєструватися, нам потрібно натиснути кнопку Sign Up. І ми бачимо, що, ну, нам випадає таке віконце, де потрібно написати ім'я, прізвище, username, ось email адрес, пароль, повторити пароль. Тут, до речі, буде показувати, який пароль, чи слабенький, чи як в мене тут сильний пароль. Потім ввести хоча б одну з цих платіжних систем. Якщо у вас є PayPal аккаунт, вводите PayPal, якщо Payza, там, чи Bitcoin, чи Perfect Money, то все це вводите. Потім вам потрібно ввести капчу і погодитися з правилами цього проекту. І після цього натискаємо кнопку Register, і ви зареєстровані. Вам приходить на емейл лист з вашим логіном і паролем, але пароль буде вже ну, закритий. Тож, як ви будете вводити свій пароль, обов'язково його десь запишіть, щоб не забути. Добре, ось ви зареєструвалися, я не буду зареєстровуватися заново, я просто війду в свій існуючий аккаунт. Для цього ми натискаємо логін і вводимо свої дані і натискаємо далі логін. І ось ми ввійшли в свій аккаунт. Так, ну я вам в наступному відео розкажу про всі ці вкладки, які існують, щоб це відео не було дуже довгим.
Тому, якщо у вас є якісь запитання, пишіть внизу під цим відео. Також, якщо ви захочете зареєструватися, то посилання на цей проект є внизу під цим відео. І бажаємо всім удачі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на цей канал, адже я буду постійно і регулярно викладати нові відео про проекти, а також відеообзори, чи платить проект, чи ні. Вам буде це цікаво. Всім спасибі, па-па!
Break it, break.